Що таке незалежність зараз і як воно змінилося, це наскрізне запитання сьогоднішнього нашого ефіру. І ми маємо можливість поцікавитися цим же ж у міністра закордонних справ пана Дмитра Кулеби. Він з нами на зв'язку, тим більше це якраз недалеко від Софіївської площі, МЗС зовсім поруч. Пане міністре, вітаю! І знаючи, що у нас мало часу, відразу перше запитання, яке ми сьогодні традиційно ставимо нашим гостям. Що для вас взагалі таке незалежність?
День Незалежності для мене – це, безумовно, день свободи і життя для нашої держави, для нашої країни і для нашого народу. Не буде незалежності, не буде нічого. І ми дуже добре знаємо це через свою історію. Тому незалежність – це те, за що дійсно варто, потрібно боротися і обов'язково перемагати.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, а як змінилися ваші відчуття в День Незалежності опаленої війною країни?
Ну, якщо чесно, то ні, тому що я завжди надзвичайно серйозно ставився до цього свята. І хоча Україна безкровно здобула незалежність у 91-му році, але я завжди розумів, що за цей день пролито кров сотень тисяч, якщо не мільйонів українців у попередні століття. І тому нам потрібно ставитися до цього шанобливо. А 24 лютого і все, що сталося потім, просто примножило оцю нашу кров, якою заплачено за незалежність. І кожна краплина цієї пролитої крові, вона робить це свято ще більш сакральним і ще більш важливим.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую. Нагадаю, це був міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
З Днем Незалежності!